Добрий ранок. Ну що ви, до Великодня готуєтесь? Яйця фарбуєте. Це добре. А хлопці не готуються, сидять на фронті та боронять нашу державу. І у них теж є потреби. І вони теж хочуть пасочку, теж хочуть додому фарбувати, але не виходить. Так що, друзяшки, підкиньте донатів, що я вам постійно розповідаю, одне і те саме. Кожен божий день. У мене зараз взагалі дуже багато дзвінків з різних напрямків. Багато пацанів просять допомогу, але я відмовляю за того, що ми не можемо нормально збирати донати. Від цього стає сумно, не хочеться ніякого свята. Не знаю. Щоб ви розуміли, волонтерам бути дуже важко, якщо чесно, бо постійно приймати дзвінки, постійно вислуховувати, розповідати їм, що немає донатів. Ну, коротше, кажу, як є. Так що, друзяшки, давайте підкиньте донатів, щоб ми могли закрити питання з Мавіком. Вже хлопці звертаються, речі треба, весняні, там, літні, да? То треба, все треба, дуже багато всього, дрони, дрони треба, реби треба. Коротше, фронт пустий. Що я вам буду розповідати? Так що, будь ласка, долучайтесь. На свята підкиньте донатів. Дякую.